Матч розпочато. Тарас Пучковський зробив перший дотик до м'ячу. Одразу ж бачимо Денис Ндукве. Тут Николишин помиляється, і тут першим на м'ячі гравець Звягеля Максим Андрущенко. Накрутив він тут гравця Стриян, подає в штрафну зону, подача висока. Там перший на м'ячі гравець Звягеля, скидка. Дійсно, це сьогодні може бути сильною атакувальною зброєю Звягеля. Тут атака правим флангом. Оренчак, Оренчак, удар по воротах і м'яч влучає в стійку. Добивання може бути, але тут першим на м'ячі Стрияни. Який же ж момент, власне, у Звягеля. Е, Звягель в атаці, Андрущенко, класне закидання, Ндукве без опіки, Яната проти нього, Ндукве, удар по воротах. Але дивимося зараз за кутовим ударом, буде подача з лівого флангу, подача з кутового, удар по воротах. Пробиває по воротах Ігор Гук. Атака продовжується у Звягеля, правим краєм входить в штрафну зону Чередниченко, простріл на Оренчака, Оренчак тут перекидає, але... Але триває атака, Лебедєв, Лебедєв, Лебедєв пробиває по воротах, але першим на м'ячі Антон Яшков, капітан Звягеля, наддосвідчений голкіпер, тридцять один рік цьому голкіперу. Одразу ж вибиває на Дукве, Ндукве перекидає тут гравців Стрия, удар по воротах! один нуль, Денис Ндукве відкриває рахунок, накрутив він тут центральних оборонців Стриян. Дивимось повтор епізоду знову ж таки на предмет порушення правил. Ну, не було там порушення правил. Здається мені, якщо дивитися на цей крупний план. Друзі, нагадаємо вам, що торгівельна марка Select Sport – це офіційний м'яч змагань професіональної футбольної ліги України. Простріл в штрафну зону, наприклад, Андрущенка виходить Завгородній, Фесенко пробиває не точно по воротах. Звягель контролює м'яч. Передача якраз на Оренчака. Оренчак тут віддає передачу, але тут, здавалось би, Николишин перехоплює, виходить в штрафну зону Морговський. Морговський прострілювати можна, Морговський простріл! Тут Сень! Подача. Чередниченка, над Чередниченка подача, але бачимо скидан. Чередниченко! Удар по воротах від Іллі Чередниченка. Фомін, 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 Фомін підбирає під ліву ногу. Лебедєв, Лебедєв прибрав тут Гука, пробиває Сергій Лебедєв по воротах. І тут Антон Яшков намертво забирає м'яч за своїх рук. Вихід два в три у Звягеля, мчить на всіх порах Максим Андрушко, віддає розрізну передачу. Ндукве, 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 удар по воротах! Гость. Бачимо Чередниченко, Андрущенко, гравці, які можуть виконати, можуть виконати. А тут швиденько розігрують гравці Звягеля, удар по воротах Завгородній! Висока передача Яната тут е, вибиває головою не точно. Ндукве, Ндукве, Ндукве намагається прокрутити гравців Стриян. Тут розігрує класну стінку, Ндукве прокидує по Завгородній, удар по воротах і два нуль. Денис Ндукве оформлює дубль, тридцять п'ята хвилина матчу, дубль Дениса Ндукве.
Даємо повтор цього епізоду, яку ж стінку розіграли Ндукве зі своїм партнерами. Николишин прострілює штрафну зону, але відскакує м'яч, але відскакує на стрийського гравця. Лебедєв пробиває по воротах. Але поки що Звягель, яка передача тут. Рабоною віддав передачу на Чередниченка. Ндукве, удар по воротах! Уже з м'ячем там Фомін проти Чередниченка бореться, і тут хто цю дуель виграє. Вибиває м'яч Чередниченко не точно. Лебедєв, Лебедєв віддає передачу класно в центр. Лісовик, удар по воротах і забиває Роман Лісовик. Гол, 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 гол! Отож, лунає свисток, відновлюється на нас поєдинок. Поєдинок дуже і дуже цікавий. Денис Ндукве відзначається не тільки результативними діями, але й записує в пасив жовту картку, падіння. Яке ж жахливе тут зіткнення сталося у нас. Скоріш за все, це вилучення буде для кого? Вилучає Вадим Лучку, червона картка, пряма червона картка у нас у поєдинку. Оренчак тут віддає круту передачу, віддає передачу Оренчак. Тут оперативний простір удар по воротах, три один. три один, Звягель у меншості. По, забиває третій м'яч. Андрій Фесенко відзначається на п'ятдесят восьмій хвилині. Гол забиває Андрій Фесенко в меншості Звягель. Класна передача від Богдана Оренчака. І забиває Звягель, забиває третій гол у цьому поєдинку. Бачимо повтор, вирізав там і програють боротьбу Стриян. Не встав там Роман Николишин. І забиває Звягель, забиває свій третій гол. Здавалось би, стрияни контролюють гру, але тут класно як пробив. Зараз рахунок один три, Звягель попереду. Атака Стриян триває, подача на Пучковського, виходить Яшков, падає з м'ячем, забирає намертво. Але йде е, стрімкий випад в атаку у Звягеля, Ндукве. Ндукве тягне м'яч сам, Ндукве накрутив тут Янату, Ндукве, Ндукве віддає передачу на, на свого партнера Фесенко, підбирає Фесенко, подача, Оренчак, удар по воротах! Який момент у Звягеля! Хочете, щоб ми дивилися футбол, хочете, щоб ми насолоджувалися величністю і щоб всі грали. Атака Стриян йде, удар по воротах! Яната, переведення на правий фланг, Николишин, Николишин, Николишин тут накрутив він е, Фесенка, Николишин, Николишин, що зробить Роман Николишин? Николишин сам є! Удар по воротах. Правді кажучи, Звягель, можливо, десь більш задоволений, тому що вони сьогодні перемагають. Цвик, подача! Не доходить м'яч ні до кого. Там Лебедєв перший на підборі, Лебедєв, удар по воротах, головою тут зіграв хтось із захисників Звягеля. І лунає фінальний свисток. Звягель здобуває важку виїзну перемогу з рахунком один три. Перемагають вони Скалу дев'ятнадцять одинадцять, набираючи таким чином двадцять вісім пунктів.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.